Пане Іванівна, дайте, будь ласка, порядок денний.
Так а я відмічаю, які рішення пройшли, які ні.
Дайте, будь ласка, мені порядок денний.
Я веду протоколи, відмічаю рішення, які вони пройшли.
Іван Григорович, виконком іде.
Я не чую, щоб він йшов. Поки що всі мовчать. Я прошу просто порядок денний.
Знайомиться з порядком денним. Дозволу треба було просити.
Я також хочу познайомитись з порядком денним.
Ви не є член виконкому. На сайті ознайомитися.
Ну і що?
Нічого.
Ну і що, що я не є членом виконкому? Я є журналіст, маю право про доступ до інформації.
Я не знаю, що ви журналіст.
Абсолютно правильно, ви маєте, зверніться офіційно.
Я маю бути присутнім, маю право на доступ до будь-якої інформації, яка
Будьте
Мені невідомо, що ви є журналіст.
тут.
Я не бачив ваше посвідчення.
Запитайте, будь ласка, я вам покажу.
Та на що мені запитувати?
Ну так якщо вам не треба запитувати,
Виконком іде, Іван Григорович.
то я вам.
Ну то помовчіть, посидіть.